Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні будемо дивитися, поки ще не з'явилися новини офіційні. Хочу глянути оцей з'їзд країн в Саудівській Аравії, які будуть розглядати мирний план, сценарії закінчення війни і так далі. Ну, давайте для початку запитаємо у карт, як вони для себе бачать от мету з'їзду цих країн, їх там до тридцяти чи навіть більше тридцяти, по врегулюванню війни Росії проти України. Як вони бачать мету цього з'їзду? Мету, яку ставлять перед собою голови держав, мета з'їзду цього в Саудівській Аравії. Як карти це для себе бачать? Так, для розігріву. Яка мета? Ну, хто ж скаже, да? Ну, безпекові гарантії і контроль, скажімо так. Верховна жриця, це перша карта випадає в триплеті, це означає, що е, володіють певною інформацією, яка, можливо, ну, про яку ми можемо і не дізнатися. Тобто є певні знання, е, чим будуть керуватися на цьому всьому з'їзді. Рицар Пентаклів і чотири, чотири жезла говорять про те, що будуть всі домовленості, які там будуть зроблені, які будуть висловлені, вони будуть направлені на безпекові гарантії і на контроль, тому що випадає маг, тобто як врегулювати, як контролювати ситуацію, як зробити її управляємою, керу-, керованою, можна так сказати. Ну і імператриця під магом, це може говорити про те, що тут мова буде йти по, про Україну безпосередньо. Тобто Україна буде центральною в цьому всьому, в цій всій розмові. Ну, це, в принципі, ні для кого не секрет, просто карти підтверджують, що ціль, ту, яку вони заявляють, вона дійсно правдива. І так, ем, давайте тепер, враховуючи те, що там буде дуже багато країн збиратися, взагалі запитаємо, наскільки буде досягнуто одностайності рішення, одностайності рішення Е, ну, в результаті цього з'їзду в Саудівській Аравії? Наскільки е, велика вірогідність того, що буде прийнято якесь одностайне рішення, що взагалі домовляться, так як дуже велика кількість країн буде там присутня? Яка вірогідність досягнення якогось спільного рішення на цьому саміті в Саудівській Аравії? Е, ну, я можу сказати так, якщо дивитися по картам, е, можна сказати, от по пояснюючій карті, так як випадає смерть, рішення буде прийнято таке, от всі прийдуть до висновку, що якісь старі моменти вже не працюють. Тобто по смерті вони будуть розуміти, що в принципі щось уже себе віджило і щось уже використовувати неможливо, так як воно вже не є ну, дієздатним. Тобто якісь, можливо, рычаги впливу, якісь взагалі там правові моменти, які би, ну, які би могли приносити успіх, наприклад, колись, але зараз вони не працюють. Е, ну і е, все-таки, так як випадає трійка кубків, тут імператор, трійка кубків, шість пентаклів. Е, ну, одна, я б, в принципі, карти, які би говорили за розходження, велике розходження думок, я не бачу. Тут, в принципі, по трійки кубків є певна, певне розуміння е, загальної картини питання. Тобто повне, певне єднання, тому що тут по трійки кубків це от наповненість. Тобто і шість пентаклів – це карта, яка говорить про те, що тільки шляхом того, що один одному допомагає, можна вийти із кризової ситуації. Тобто шляхом єдності, шляхом е, ну, усвідомленої дії, яка е, є спільною. От тільки імператор, прошу у нас тут. Ну, імператор – це, знаєте, закон і порядок, це е, врівноваженість, це якщо прийняття законів, то воно повинно бути, е, ну, от, от якраз це прийняття законів, воно повинно бути і согласованим. Ну, я так бачу, що, в принципі, певної домовленості вони досягнуть. Е, тобто тут е, немає карт от в триплеті, яка б говорила за те, що тут є разногласія.
Так, тут навіть може, ну, це так, як я вже сказала, що якісь моменти, можливо, дипломатичні моменти, дипломатичне врегулювання, контроль чогось себе вже віджив. Тобто будуть якісь, можливо, інструменти, які дадуть змогу ну, керувати ситуацією трошки по-іншому. Подивимося, так, це на рахунок спільного рішення. Тепер давайте подивимося, оце рішення, яке досягнуть на цьому саміті в Саудівській Аравії. Що це дасть взагалі Україні? Оце спільне рішення в Саудівській Аравії, що це для України взагалі? Що це для України? Так. Ну, я би не сказала, що для України це рішення буде, ну, для нас це все одно конфлікт, не так, як ми хочемо. Ми не будемо задоволені цим всім, ми все одно будемо настаювати на своєму. Вибачаю, секунду. Прикрила вікно. Тут, знаєте, вони е, захочуть затормозити ситуацію. Випадає чотири кубка, тобто якось зробити так, щоб, е, ну, щоб ситуація підзагрузла. І, ну, для нас ми все одно, ну, по дев'ять, по дев'ять жезлів нам потрібні, е, ну, знаєте, для нас це не перемога. Ну, трійка кубків для нас це більше от удар. Ой, трійка мечів, трійку мечів. Тут, знаєте, тут на трійку мечів випадає рицарь кубків. Тобто рицарь кубків нам говорить, що результати е, дипломатичного врегулювання, результати дипломатичних кроків нам не підходять. Тобто по рицарю кубків це завжди дипломатія, це завжди можливість замиритися, можливість домовитися, можливість щось запропонувати і так далі. Нам, нам оця дипломатія, вона навпаки, вона по нас б'є дуже боляче. Ну, вони нам будуть запропоновувати типу гарантії безпеки, от випадає це дев'ять жезлів, на неї випадає Ієрофант, тобто сильні ми світу цього будуть вас захищати. Але нам така дипломатія, вона нам не підходить, вона для нас, це для нас чинить певний конфлікт, ми з цим не згодні.
Ну, і ми будемо сперечатись на рахунок цього, ми це не приймемо. По рицарю мечів це відстоювання свого дуже агресивним шляхом. Тобто нам, ми на таке не погодимося. А що для Росії, оце, ну, результати цього саміту для Росії? Які будуть результати? Помірність. Для Росії які результати цього саміту в Саудівській Аравії? Для російського воєнно-політичного керівництва взагалі. Ну, тут хоч і випала помірність, ну, ви знаєте, я навіть не знаю, з чим її пов'язати, тому що тут е, дуже боляче вони вдарять по, е, ну, тут по ресурсам. десять пентаклів, страшний суд, десять мечів. Тобто це кардинальні зміни, які будуть стосуватися великого ресурсу. Тобто тут перекриття якихось ресурсних шляхів. Причому за рахунок оцих домовленостей, які будуть на цьому саміті досягнуті. Тобто, знаєте, ну, для нас от, оце домов, догов, домовлятися з Росією, це смерті подобно. А для них рычаг впливу на Російську Федерацію – це от саме ресурси. І тут, тут прям, знаєте, е, ну, от в законному порядку, тобто там, де вони отримували вигоду певну, ця лавочка прикривається. І причому прикривається дуже жорстко. Страшний суд, десять мечів. Тобто це от е, обрубали. Тобто ті шляхи закупки, наприклад, е, нефті або там газу, ну, це саме таке, чим володіє, наприклад, Росія. Це все буде перекрите по десять пентаклів, цей максимум, він буде зведений тут фактично на нівець. Тут якесь різке завершення, і дев'ять мечів випадає, ну, на дні колоди, як пояснююча. Це карта, яка, ну, призвана дуже їх налякати і призвана, ну, прям, знаєте, от показати перспективи цього всього. Це такі, знаєте, лякаючі перспективи, чим, чим для них це все може закінчитися. Це їх повинно просто по силі, в силу їхню вплив і взагалі силу як ресурсної держави звести на нівець. Ну, знаєте, якби вони нам не запропонували якісь віртуальні речі, такі, які неможливо Отак, от, знаєте, як оці обіцянки-цяцянки, які завжди Україні запропоновують, то можна було би сказати, що, в принципі, для нас карта достатньо непогана. Ну, тобто, якісь там гарантії захисту дають і так далі. Ну, для Росії це набагато страшніше, тому що тут просто перекривають кисень. Тому що оцей газ, оця нефть, ну, ресурс, оцей, який вони отримують, це те, що їх тримає на плаву. Їхній вплив е, знівельовується в світі буквально. А до чого тут помірність? Ну, розкрий мені помірність, що вона випала. До чого тут? Чому? Ну, тут карти такі, які говорять про те, що по ресурсам вдарять дуже серйозно. А до чого тут помірність взагалі? Як розуміти помірність? Ну, скажімо так, це їх виснажить, але не зломить. Отак от. десять мечів, тобто буде тяжко, будуть втрати ресурсні по сім пентаклів тут, але все одно вони зможуть з кимось домовитися для того, щоб залишитися на плаву, тому що по дев'ять жезлів це все-таки ти побитий в бою, але ти не зломлений. Тому що тут їм, знаєте, тут все одно їм залишають якусь певну альтернативу. Тут не стоїть питання так, що тут вроді би по ресурсам все перекривають, але є це, можливо, ще такий крок, який також повинен схилити їх на більш таку лояльну позицію, ну, росіян я маю на увазі, тобто по двійки кубків, щоб вони були більш зговорчивими, тому що на двійку кубків випадає чотири меча, тобто це должно, це повинно витормозити їхню, наприклад, ну, технічну можливість, технологічну можливість, військову можливість, тобто вони повинні бути більш такими... Ну, тут зам, карта замирення в цій колоді, тобто більш такими, знаєте, йти на мірову, менш агресивними і так далі. От на це направлено, тому і по помірності. Тобто, знаєте, не зломити повністю, але надломити, виснажити за рахунок того, що перекриють потоковий ресурс. Ну, на дев'ять жезлів випадає п'ять пентаклів, тобто зробити доходи меншими, нанести якогось ресурсного урону, ресурсного ущерба. Тобто підкосити, не зламати, але підкосити в ресурсному плані. Щоб вони були більш зговорчивими, щоб вони менше пижилися. Отак от. Ну, знаєте, як то говорять, трохи пір'ячка повискубувати.
Так, е, давайте ще за Україну хочу все-таки ще запитати. Ну, зараз я візьму цю колоду. Покажи мені реакцію України на, ну, українського військово-політичного командування, дипломатії на рішення на цьому саміті в Саудівській Аравії. Реакція України, якою буде взагалі офіційна реакція, ну от як, як Україна відреагує? Ну, Україна скаже, знаєте, що е, ну, нам, е, що це дуже якісь великі перспективи, ну, далекі перспективи. Типу, знаєте, от е, е, нам потрібні результати зараз, а це якісь от, е, ну, знову ж таки, обіцянки, які можуть бути лише на майбутнє. Тобто по Ієрофанту це от, ну, можливість врегулювати ситуацію, але вона дуже далеко граюча. Тобто нам потрібно, нам потрібні рішучі рішення зараз. Ну, я думаю, що нам, ми будемо говорити, що нам потрібно те, що нас посилить. Нам потрібні е, рішучі рішення, рішуч, прийняти, знаєте, щось таке рішуче, щоб воно було дієвим, щоб воно могло е, змінити ситуацію, а не просто обіцянки, цяцянки. Тобто нам потрібно по королеві мечів е, те, що нас посилює, те, що ми можемо пощупати і прорахувати, те, про що, мож, що можна критично оцінити, а не просто політичні заяви. Ну, отак от, ми, десь приблизно така буде реакція. Ну, давайте вже кінцевий результат. Взагалі, от, е, яке завдання от вже на виході вирішить оцей е, саміт у Саудівській Аравії? Взагалі, що він вирішить? В кінцевому результаті, е, на що він вплине і що він вирішить? Ну, от, взагалі, от, якщо брати в контексті війни, на що вплине, що вирішить?
Що, що класно. Тут, і знаєте, якісь великі очікування, королева кубків випадає, тобто є певні очікування на рахунок, е, е, що може зробити світ, на що може вплинути світ. Ну, в даному випадку ці е, країни, які там будуть збиратися. Але по відлюднику це е, більше як ти відходиш від чогось або відмовляєшся від чогось, е, відмовляєшся жертвувати чимся. Ну, тобто тут, знаєте, тут якось хочеться, їм хочеться зробити так, е, щоб е, був результат, е, і е, нічим не пожертвувати. Ну, тобто якось отак воно виглядає. Тут е, плани, які вони набудували собі от до цього саміту, те, що вони хочуть якоби реалізувати, е, вони змушені будуть якось принести ці плани в жертву і відмовитися від них. Тобто я так не бачу, не бачу, щоб воно спрацювало. Те, що відлюдником закривається, це е, ну от відмова рухатися тим шляхом, який ти вибрав, тому що цей шлях, він якось виявиться неефективним. А чому? Чому прийдеться е, якісь плани в жертву принести? Ну, тому що е, те, що вони задумали, воно недієспособне. Його неможливо втілити. Оці їхні, знаєте, реалізацію своїх ідей, яку вони хочуть, вона, її неможливо втілити. Вона просто по вежі, ну, вона нереалізуєма. П'ять кубків. Тобто воно не приносить, воно не приносить задоволення, воно не має шансу на втілення. Це карта облому. Тобто те, що вони набудували, у цей з'їзд, який буде, тобто це на рівні дискусії, на рівні заяв, а практично ці плани втілити не вийде.
Тому що оці всі ідеї їхні, які вони е, видвигають, вони, знаєте, громогласні, вони чересчур вважають свої ідеї креативними і дієспособними, а на практиці воно працювати не буде. Ну тут ще випадає двійка жезлів на дні колоди. Двійка жезлів говорить про те, що вони, можливо, якийсь час ну, будуть намагатися обрати з якихось двох варіантів, або просто спостерігати, як воно все буде працювати, чи буде, чи буде їхня оця план, оце, який вони видвинули, чи спрацює він так, або спрацює отак. Тобто по двійки жезлів це завжди, ну, певна альтернатива. Ну, я не бачу, щоб це все, що там вирішиться, щоб воно втілилося. Тобто, так, як вони хочуть, вони ж хочуть, як там деякі говорять, що цей план він-він, щоб ніхто не програв і ніхто не виграв. А як Україна буде діяти по результатам цього саміту в Саудівській Аравії? Що це взагалі, ну, для України, що це змінить? І чи змінить взагалі от результати цього саміту для України, вони взагалі якось вплинуть на хід війни, там, ну, на щось буде мати вплив оцей саміт для України? Ну, Україна в результаті цього саміту буде розраховувати на певну допомогу. І тут, знаєте, тут, як завжди, от така от пісня, що нас трохи призупиняють, заважають нам діяти так, як нам би хотілося, але все одно ми по сім жезлів, все одно ми виборюємо своє місце під сонцем, ми все одно йдемо до кінця. Тобто тут відстоювання своїх інтересів по сім жезлів, можливість, знаєте, доказати свою правоту, і по шість кубків це, ну, приблизно так, як воно і було. Ну, тобто співпраця, наприклад, з цими країнами буде десь на такому рівні, як вона і була до цього саміту. З ким було краще, з тим краще і буде. З ким було гірше, з тим так приблизно на тому рівні і залишиться.
Тут єдине, що, знаєте, якісь країни будуть активніше допомагати, якісь ні. Тобто все, на що ми можемо розраховувати по результатам цього саміту, це е, якась фінансова допомога приблизно на тому рівні, як це було раніше. Ну, тут ще випав повішений, розкрив мені ще повішеного в контексті цього саміту. Пожертвувати чимось. Ну, знаєте, це дуже довгограюще. От, е, обіцянки, цяцянки, тобто закриваються зіркою, це е, нам воно треба ще вчора, наприклад, а вони нам говорять, що це е, станеться, а коли станеться, ніхто нічого не повідомляє. Тобто, і це, ну, підвиш, робить ситуацію підвищою. Ну, на зірку випадає дурень, тобто це обіцянки якихось нових, нових доріг, якихось нових проєктів, нових перспектив, а коли вони трапляться, ніхто не говорить. Так що це нас і буде за, за, ну, гальмувати буде просто. Тобто на рівні допомоги, ну, матеріальної, матеріально-технічної буде, ну, по шість кубків це приблизно так, як воно було раніше. Тобто якихось кардинально нічого. А чому Росію не запросили от взагалі? Якщо цей саміт направлений на те, що, щоби розглянути формулу миру Зеленського, а чому Росію взагалі не запросили на цей саміт? От що проігнорували? Ну, в Саудівській Аравії, що не запросили? Ну, тому що, це, знаєте, світ, типу, хоче показати, що Росія вже не має на них впливу. Що вона вже не частина їхньої сім'ї. Це, знаєте, ну, просто такий показательний жест. От і все. Що вона там, не всі бажають її там бачити. Що її просування її ідей, ну, ідей Російської Федерації, я маю на увазі, не сприймається вже світом однозначно. Якщо раніше, наприклад, да, всі там були, ну, запрошували, слухали їхню точку зору там і так далі, то зараз це можливість показати, що немає такого вже політичного впливу на світ.
Це, знаєте, можливість просто от вказати на їхнє місце, де вони повинні бути. І по магу це, ну, такий політичний хід, можливо, так можна ще сказати. Тобто це от, а ми можемо вирішити якісь, заключити тепер якісь договори і без, без присутності Російської Федерації. Тобто, можливо, то по чотири жезла, е, ну, можуть проходити питання, які стосуються формалізації якихось документів, тобто підписання чогось. Тобто це можливість показати, що в політичному полі є речі, які вже можуть вирішуватися, ну, без Росії. Отак от. Ну, знаєте, показують, але ж все одно їхні, ну, дії, якось воно не, не сильно видно, що воно працює. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.